Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо знову творити своїми руками красу до свят. Тим, хто ще не підписаний на мій канал, раджу це зробити, щоб не пропустити нові відео і знову переглядати ті, які вже припали вам до душі. Для роботи мені потрібно зовсім небагато матеріалу, але деякі фрагменти заздалегідь потрібно приготувати. Зокрема, ось такі великодні крашенки я вишивала на канві хрестиком, щоб в подальшому перетворити їх на великодні пікніпи. Робота нескладна, монохромна. До речі, я полюбляю саме монохром. З ним відпочиваєш. Ось такі три великодні писанки в червоному, жовтому та зеленому відтінках в мене вийшли. Висота кожної ви можете бачити 11 см, а ширина приблизно 8. Якщо вам сподобались такі схеми, ви можете знайти їх на моєму каналі, у моїй групі у Фейсбуці. Посилання до групи я завжди залишаю в описі своїх відео. Всіх буду рада бачити. Для зворотнього боку мені потрібно три види тканини, три кольори. Можна ж, звісно, робити їх в одному тоні, це якщо буде комплект. А в мене всі три візерунка, хоч і схожі, але різні. І я вирішила скомпонувати відтінки тканин по відтінкам своєї вишивки. Середня частина, основна та фіксуюча, це звичайний картон. Його можна вирізати з будь-якої коробки, упаковки, купити, це вже на ваш власний розсуд. Для роботи нам потрібен шаблон наших писанок. В мене шаблон вже з припусками на шов, з припусками на те, щоб була можливість загнути тканину та закріпити. Вирізаємо наші писаночки.
Робити це по канві досить таки нескладно, тому що в нас є символічні лінії. Головне акуратно. На початку вишивки цих гарних писанок я планувала оформити їх як пасхальне яйце з пінопластом на пінопластовій об'ємній заготовці. Але, на жаль, такого розміру я не знайшла. Тож вирішила все ж таки використати і зробити не менш оригінальний подарунок. Ну от і все. Всі три наші схемки тепер будуть мати свою роль. Ось для чого нам потрібно був наш припуск, для того, щоб загинати на зворотній бік нашу канву. Тож тепер ми просто промальовуємо орієнтири наших кутиків. Все, що нам не потрібно на канві, ми відріжемо. Не хвилюйтесь, якщо не вийде у вас повний і красивий овал яєчка. На цьому етапі це не дуже критично. Я просто намічаю лінію, де мені потрібно відрізати ту тканинку, яка мені заважає. Ну ось, все готово. Аналогічно робимо і з червоною та зеленою крашанками. Далі будемо працювати з нашими тканинками. Ту саму заготовку, шаблон, викрійку можна назвати по-різному. Ми просто закріплюємо на наших тканинках. Я відразу це роблю на всіх трьох. Це економить мій час і мені так зручно, ножиці в мене гострі. Можна промальовувати лінію відрізу, а можна відразу розрізати. Це вже як хто хоче і як комусь буде зручно.
Ну, ось що в мене вийшло. Три задні частини. І тепер найголовніше – це саме наш фіксуючий картон, що буде всередині роботи. Один на лицьову частину, інший на задню частину нашої роботи. Можете побачити, як саме він буде загортатись. Приблизно ось так. Але в цьому мені буде допомагати клейовий пістолет. Я часто використовую його у своїх роботах, і ця робота без нього не обійшлась. На відміну від текстильного клею, він не має запаху та сохне досить таки швидко. А мені все ж таки хочеться якнайшвидше завершити роботу і порадувати себе результатом та показати вам, можливо, саме мої роботи надихають вас на створення прекрасного. Ось так поступово гортаємо наші картонні яєчка тканиною. Обов'язково слідкуйте, щоб не було великих заломів тканини саме на ребрі овальної картонної заготовки, тому що в подальшому це може виглядати як брижі або гострі кути. А наше яєчко все ж таки повинно мати охайну форму, ніжну та красиву. Якщо з першого разу не виходить, то нескладно і переробити. Як бачите, в верхній частині в мене є такий невеличкий кутик, обов'язково його виправлю. Ті самі дії я проводжу з наступною своєю червоною заготовкою.
Ось так, ніби огортаючи пальцями, я потихеньку, поступово буду свою роботу обтягувати тканиною. Ну, ось в мене вийшло. Такий символічний світофор. Але ж які чудові та яскраві відтінки. Задні частини вже виконані, а тепер будемо робити саме лицеву частину. Так само огортати і приклеювати. Але тут треба бути трошки уважнішим. Непомітно можна пошкодити канву, якщо крапелька клею впаде на неї. Це не дуже гарно, а видалити такий клей після застигання з канви дуже складно. Тому будьте обережні не тільки з канвою, але і з пальцями, тому що клеєвий пістолет все ж таки гарячий і можна отримати опік. Ось так спочатку зверху, потім на нижній частині, а далі вже зліва та справа я попередньо фіксую тканину на картоні з задньої частини, вирівнюючи та постійно поправляючи, щоб впевнитись, що все в нас гарно та симетрично. Ось так, огортаючи пальцем, ми можемо закріпити нашу канву. Ось що в мене вийшло. Вже мило і вже оригінально, але це ще не все, будемо доробляти роботу далі. Задню частину будемо також приклеювати. До речі, якщо немає клею, ці всі дії можна виконувати і за допомогою голки та нитки. Цей процес займе трохи більше часу, але впевнена, ваш результат буде не менш вражаючим. Але в мене все ж таки є ось такий гарний помічник, який фігурує у багатьох моїх роботах, тож і на цьому етапі він мені знадобиться. Тут трошки пограємо в бутерброд, потрібно натискати, щоб зафіксувати роботу, очікуючи, поки застигне наш клей. Або можна просто їх відкласти та почекати, поки пройде цей процес. І ось такі в мене готові, можна сказати, великодні сендвічі, <laughs> тому що вони такі товстенькі і гарні. Будемо їх прикрашати, щоб були ще краще. Ось такі бантики я виконала.
І маю ось такий шнурочок золотавий. Його я розрізала на три частини. Він буде закріплюватись у верхній частині нашої писаночки. Саме для того, щоб потім була змога її закріпити або ж на великодній кошик, або ж прив'язати до рушничка, чи прикрасити будь-що у вашій оселі на ваш власний розсуд та вибір. Петелька, як на мій погляд, у цьому плані буде виступати дещо непрактично. Але ж з цих двох смужок завжди можна зробити і петельку. Також маю шириною 1 см ось таку золотаву стрічечку. Навіть не пам'ятаю, де вона в мене з'явилась. Можливо, хтось віддав, але я її точно не купувала. Можна сказати, що це мої хом'ячі старі запаси. І тут, нарешті, вже нарешті, вона буде використана. Така гарна і золотава. Вважаю, що вона 100% підійде до святкового вбрання наших писаночок. Навкруги будемо їх огортати. Зараз відміряємо саме потрібну нам довжину. Якщо трошки більше відріжете на пів сантиметра, то нічого страшного, аби не було менше. Чому я огортаю кожну окремо? Це для того, щоб дійсно переконатись, що всі смужечки будуть ідеально підходити за довжиною. І наша ось така тоненька стрічечка чи шнурочок, ми її просто зав'язуємо на кінчиках звичайним вузликом, для того, щоб вона не розпускалась. Можна було б, звісно, і прикрасити ці кінчики, наприклад, маленькими бісеринками або ж бусинами, та я робити цього не буду. Як на мене, то основна частина краси повинна бути саме у вишивці. Декор тож є допоміжним.
І ось так будемо клеїти саме нашу петельку, дві маленькі стрічечки, а навкруги за допомогою клеєвого пістолету будемо оздоблювати цю красу. Ось що в мене вийшло. Вважаю, що результат дуже гарний. І цьогорічні великодні пікніпи мені вдались. Рада буду, якщо мої роботи вам сподобались, обов'язково підписуйтесь на мій канал. І якщо вже робили роботи за цими схемами, хочу попросити вас у коментарях залишити фотографії або ж посилання. А ще краще підписуйтесь на мою групу у Фейсбуці Бюро гарного настрою Handmade. Там ви знайдете багато схем, посилань, відео і багато всього корисного. Я ж дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого. З Великоднім!